Єремію схопили,щоб убити. І сталося, як Єремія закінчив говорити все, що наказав був Господь сказати до всього народу, то схопили його священики і пророки, і весь народ, говорячи: «Ти конче помреш. Нащо пророкував ти Господнім ім'ям, кажучи: як Шіло буде дім цей, а місто це буде зруйноване, так що не буде в ньому мешканця?» І зібрався весь народ проти Єремії в Господньому домі. І почули ці слова Юдині князі, і відійшли з царського дому до дому Господнього, і сіли при вході до нової Господньої брами, і сказали священники та пророки до князів та до всього народу, говорячи: «Присуд смерти цьому чоловікові, бо він пророкував проти цього міста, як ви чули своїми вухами». І сказав Єремія до всіх князів і до всього народу, говорячи: «Господь послав мене пророкувати проти цього дому і проти цього міста всі ці слова, що ви чули. А тепер поліпшіть ваші дороги та ваші чини, і слухайтеся голосу Господа вашого Бога, та пожалує Господь щодо зла, яке говорив був на вас. А я, ось я в вашій руці, робіть мені як добре і як правдиво в ваших очах. Тільки справді пізнаєте ви, якщо ви вб'єте мене, що ви невинну кров спровадите на себе і на це місто та на мешканців його, бо Господь справді послав мене до вас говорити в ваші вуха всі ці слова». І сказали князі та весь народ до священників та до пророків: «Цей чоловік не підлягає присуду смерти, бо він говорив до нас ім'ям Господа, нашого Бога». І встали люди зі старших краю і сказали до всього збору народу, говорячи: «Міхей з Мораші пророкував за днів Єзекії, царя Юдиного, і сказав до всього юдейського народу, говорячи: так говорить Господь Саваот: Сіон, як те поле, заораний буде, а Єрусалим за румовище стане, а гора цього храму під гірками лісу. Чи справді забив його Єзекія, цар Юдин, та весь Юда? Чи ж він не побоявся Господа і не злагодив Господнього лиця? І Господь пожалував щодо того зла, яке говорив був на них, а ми вчинимо таке велике зло на свої душі». Амінь. Підпишу зараз ще відео вам. На добраніч всім.